Бля, реально ми можемо у шишки спитати. Ай на. Та ви що, знущаєтесь? Тільки не впади.
The darkness.
Ей, Ютуб, з вами Double Dee, сьогодні ми починаємо грати з вами в Bramble.
Do not give in to the darkness.
От десь тут, да, напис буде.
Do not give in to the darkness.
Bramble – це пригода, дія якої відбувається у світі, заснованому на зловісних скандинавських казках.
You will find that you are searching for within the mountain.
Досліджуйте чарівні, але небезпечні землі Bramble, намагаючись врятувати сестру. Ми знаємо, що у нас є ціль в цій грі. Мандруйте чудовою місцевістю і намагайтесь зберегти своє життя в смертельних протистояннях. Ну, побачимо, як воно все буде. Гарного тобі перегляду. Окей, це у нас саме гра, і ми будемо з вами починати. В ній є українська локалізація і субтитри. Це взагалі просто бомба, я б сказав.
A nightmare woke him up. Frightened by his mother's bedtime story, he searched for his sister's comfort,
Він шукав розради своєї сестри,
but she was nowhere to be found.
але її де не було. Воно просто звалило. Деталізація просто свічки. Просто однієї свічки. Охрененно. Бля, як світло передається. О, це вже гра. Сірники. Ящик я не можу відкрити. Нас просто так закинули в гру. Це що таке у нас? Солдатики. Окей. Ми не любимо гармидер. Це точно якісь лісні духи. Окей, це були духи якісь. Олі. Окей, нас звуть Оллі. Лілімор. Як запам'ятати, що сестру звуть Лілімор?
There once was a girl who snuck out of her bedroom window at night, even though her mother had told her not to.
Жила була дівчина. Однієї ночі вона потай вилізла у вікна своєї спальні, хоча мати забороняла їй цього робити.
She went into the forest, and at first it welcomed her with warmth and a promise of adventures.
Вона пішла в ліс, який спочатку зустрів її теплом і обіцянками цікавих пригод.
But soon the forest seemed to grow colder and darker.
Але незабаром ліс ніби похолоднішав і потемнів.
The girl was afraid and she wanted to go home.
Дівчині було страшно, вона хотіла повернутися додому, але ожина обвела її ноги і руки, і вона не могла вибратися.
But Bramble crawled around her arms and legs, and she could not get away. And the girl was never seen again.
І більше дівчинку ніхто не бачив. Окей, це, можливо, сама історія, яка...
That is what happens when you do not listen to your mother.
Ось що буває, коли ви не слухаєте свою матір. Це особливо стосується тебе, Лілімор,
Especially you, Lillemor, their mother had said before kissing them goodnight.
казала її мать перед тим, як поцілувати їх на ніч. Ну ми, судячи зі всього, просто за нею підемо. Ну ми ж не підемо отак.
The darkness outside scared him,
Темрява на дворі лякала його. Господи. Просто, ну, і читати і слухати паралельно, воно трошечки, ну, збиває голову, скажімо так. Принаймні мені так.
but not being with his sister scared him even more.
Але розлука з сестрою лякала його ще більше. Але ж ти свічку забув. Повернись по свічку. Так, мишка. Заважаєш. Може, вам яскравості трошки буде додати. Наче нормально. Не знайшов я, де трошечки підняти налаштування.
The nearby forest was a familiar place during the day,
Так.
but at night it was a different story.
Але вночі все було зовсім інакше. Це їжак побіг, да? Так, ми можемо стрибати, прискорюватись.
There was no trace of Lillemor, and Olle wished he could ask the pine cones if they had seen her.
Лілімор не було й сліда, але Оля хотів би мати знову запитати в шишок, чи бачили вони її. Шишок? Ага, це прискорює.
But if the pine cones knew about her fate, they kept it to themselves.
Але якщо шишки знали про її долю, то мовчали. Окей, що це таке, що ми знайшли? Шишка! Бля, реально ми можемо у шишки спитати. Окей, забратись. Що за гриб?
Це хороводи просто, воу. Хтось лазить у лісі? Не, ну понятно, це ліс. Логічно. Що тут хтось буде лазить. От чимось, от кути камери, оці, якщо хтось пам'ятає, вони дуже схожі на Devil May Cry 3. Там так само, ну, було зафіксовано камеру. Було зафіксовано камеру. Олень, блядь! І не впади. Дякую. Тут треба якісь збирати на ачівки, я не знаю, щось. Це якась галявина. Блядь. Можна всістись? Шишки? Ага, це може він з сестрою, я не хотів вставати. У-у-у. Диви, щоб, бля, яблуко на голову не впало. Окей, тут одне. Блядь, не треба так робити. Я темний ліс не люблю. Що може відбуватися в лісі вночі? Взагалі можна обісратись. Хрін знає, що може бути там. Коли ти йдеш просто там за дерево, як щось. Так, бу! І випало. Окей, ми сірники, да, можемо взяти? А, повернути. Ключ. Взяли ми ключ. Прикольна механіка, оце повертання. А що ми ще тут можемо знайти? Ми? Різна фігура. А, це її фігура, просто ачівка далась, фігурка Лілімор. Окей, тут, я думаю, ми нічого більше не знайдемо. Не треба так робити, будь ласка. Я наче і хочу все обдивитись. Просто полазить все, що можна. Так, продовжуємо. Ага, ну це стрибнути. Це логічно.
Це, блядь, хто? Це щось огромне полетіло. Три фігурки стоять. А, може ми... Треба було стрибнути. І... Це що за статуетка? Що за статуя? Стоїть статуя, у статую.
A light in the dark.
Ой. Світло в темряві.
A symbol of hope.
Символ надії.
A spark of courage.
Та не... Іскра мужності. Просто геймпад зараз почав так вібрувати. Окей, я тепер можу якось... Не можу ніяк підсвічувати, правильно? Чому? Я не вмію співати, вибачай. Ну тут теж завиває так нормально. Це мавка лісна? Давай я йду. Вона гарно співає. Так мені сюди. Ти хто? Лілімор? Лілімор! Привіт!
What do you have there?
Що в тебе там?
Lillemor asked.
Запитала Лілімор.
It glimmers beautifully.
Так гарно відблискує.
What a strange rock.
Який дивний камінь.
Light as a feather.
Легкий, як пір'їна.
She investigated closely.
Вона уважно його розглядала. Оп! Тепер він мій?
Let us play, little brother, Lillemor bubbled.
Давай пограємо, братику, вигукнула Лілімор.
See if you can knock down this pine cone.
Подивимось, чи ти можеш збити цю шишку. У мене тепер є фаєрбол.
Окей, але мені ж треба якось. Мені його треба підбрати потім, да, приходить? Ага, він тільки в одну сторону улітає. Бля, який тут саундтрек приємний. Може, ми просто саундтрек послухаємо? Він реально гарний. Я просто нічого не хочу казати. Саундтрек реально гарний був. Куди ми кинули його? Майже, блядь, вхандохав сестру. Ти з нею носиш? Е! Не стійте на краю скали. Ніколи. Може бути отак. І йобнуться, і все. І що потім? Шукай свіщі.
Together, they tumbled down deeper and deeper through the old ruin.
Разом вони падали все глибше і глибше в старі руїни. Воу. Там ж темно було, нічого не видно. Ми стали малими, як. Чому гриби такі великі?
"Follow me, little brother.
Іди за мною, братику.
I will protect you," Lillemor said.
Я захищатиму тебе, сказала Лілімор.
She was never scared like him.
Вона, на відміну від нього, не боялася.
Olle wished he could be a little more like his sister.
Оле хотів би бути хоч трохи більше схожим на свою сестру.
Lillemor loved adventures, and Olle loved Lillemor.
Лілімор любила пригоди, а Оле любив Лілімор. Що за гриби такі? Це поганки. Їх їсти не можна. Ну так, про всяк випадок інформація. Але що поробиш? Не можна стрибати. Куди ми йдемо, Ліль? Це колокольня якась там позаду. А це схоже на дуже великий. Та таким яблуком можна просто наїстися, я не знаю, тиждень. Просто хавати одне яблуко.
Може ще кусочок? Не може. Лілімор не хоче мені камінь віддати? Так, я щось зарашив, ми щось погано видивляємось. А ну, блядь, не речі. Глянь на неї. Ні, ну ми реально малими стали дуже. А куди Лілімор поділась? Ліля? Коротше, це буде Ліля і Олег. Ми будемо грати за Олега. Сіст. А він не впав. Здорово, гном. Та не плач, ми витягуємо тебе. Ти ж притушено попав під колокол. Добре, що тебе оця от <laughs> вісюлька, яка там була, не прибила. А, ти дитина. Ні, вибачайте. Вибачайте, ні, це зайве. Бля, квіти гарні.
Gnomes are peculiar and playful creatures.
Гноми своєрідні та грайливі істоти.
They live peacefully in daylight and keep in their houses at night.
Вдень вони мирно живуть, а вночі захищають свої дома.
Visitors that don't want to eat them were unheard of until this day.
У них не було відвідувачів, які б не хотіли їх з'їсти. А хто хоче з'їсти гнома нашого? О, лоп, гном. Що це, статуетку, да? Ми будемо збирати статуетки. О! І я знайшов, що чим ми будемо тут займатися ще. Але куди звалить сестра, що нам її по ітогу треба буде рятувати? Та там камні позаду, куди ви штовхаєте, ви що, не бачите? Дерево отак стоїть. Оце ворота, оце ворота. І там позаду камені. Куди вони пхають? Гном куди? 3, 6. 6 гномів, де сьомий? 8 гномів. А ви що стоїте? Пішли, бля. Ай на хоровод, хоровод. Багато дітей. Дуже багато.
Це... Ну, окей, ладно, ну це гноми. Одного знайшов. Ось. Оце другий. Де ще он сидить? А як мені на тебе прям? Окей, знайшовся. Ага. Та його не видно там. Та що ж так? Ну це не гном. Це якась хрінь. Де угу? Десь тут звук іде. Окей, їх ще четверо. От як я повинен його аж там побачить? В грибах нема. Та ви що, знущаєтесь? Ви серйозно? Десь тут я його чую. Та не знущайтесь, вони просто в дровах знаходяться, як їх побачить? Як їх можна було побачить? Воно от таке. Давайте, гноми. Штовхайте. Я не знаю, скільки я їх шукав.
Все. Папа, гноми. Да-да-да, там руками помах. <laughs> Тут ще спіткнулось, впало там. Пішли. Лілю ще треба знайти. Поки гра дуже прикольна, мені подобається. Це ще якийсь підвид гномів. Це якась ходяча, не знаю, що то. Хурма. Старий гном. А, мені треба їх ще позаганять. Ми тепер фермерів катаємо, чи що? Ті там. Куди побігли, ану? Давайте, галазадіки. Зайшли туди. А чому у гномів якісь ходячі хурми з голою жопою? Петюню отбили. Пішли далі. Це симулятор помічника якогось, чи що? Єй, кувшинки. Вода, це, конечно. Це жаба? Це ж велика жаба, це було понятно. А де корона була? Бля. Фу. Іди помийся тепер. Ти ж мене не схаваєш. Ти ж просто прикольна жаба, правильно? Ти просто жаб'ячий король. Куда Ліля завжди збігає? Ліля!
Окей, поки ми просто лазимо. А мамку їх не смутило, що просто діти кудись звалили нахрен вночі і їх нема? Типу, ні, на це все одно їй. Так, що у нас отут? Нічого у нас у цьому куску нема. Тільки не впади. Я тільки це сказав. Ой, я іноді, по-моєму, ох, йопта. Іноді можу казати майбутнє.
They were both curious in different ways, while Lillemor quickly ran along.
Вони обидва були цікаві по-різному. Лілімор швидко бігла по своїх справах.
Olle could get completely enthralled.
Олле міг повністю захопитись чимось. О?
And suddenly, Olle was alone again.
А раптом Оля знову лишився один. Окей, давайте на цьому моменті ми з вами закінчимо, щоб ми просто, може, не почали щось інше, бо затягнеться дуже. Дякую тобі за перегляд цього відео, постав лайк, підписуйся на канал і до наступних зустрічей в наступних епізодах.